Затоплені поля та тепло. Зиму 2022-2023 років на Волині вже охрестили аномальною. І, вочевидь, такі погодні умови матимуть і негативні наслідки. Особливо це стосується фермерських господарств. Нині величезні площі полів затоплені.
Ми не знаємо, коли ми весною зайдемо на ці поля. Тобто вони настільки просякли вологою, що по полях просто рухатися не можна. Тобто вони не підготовлені, не зібрані, не переорані, не дисковані. Тобто дуже велика площа буде, будемо казати так, або пізно дуже засіяна, або ж взагалі не посіяна, бо коли пройдуть календарні сроки сівби. Посіяно дуже багато, те, що встигли посіяти, в нас залито водою. Воно підмокає, вимокає. Великі дуже території є, які встигли посіяти, вони вимокають. Тобто їх не буде. І така інформація, я зі своїми колегами спілкуюся, дуже багато посіяли, або, скажімо так, набагато менше посіяли запланованого озимини. Тобто це все скажеться.
За словами Руслана Хомича, вочевидь, на великий врожай не варто і сподіватись. Втім, прогнозувати, каже, поки що рано.
Тоді, коли мороз трішки був сніговий покрив, він рятував. Ми зараз говоримо про ріпак і озиму пшеницю, жито, те, що встигли посіяти, озимі культури. Наскільки можна прогнозувати взагалі, бо це ж не тільки зерно і ріпак. Ми говоримо і про борщовий якийсь набір овочів, і зрештою про інші культури, ті, які будуть весною сіятися, те, що на Волині розповсюджено, та сама ж і кукурудза, і соя, і соняшник. Тому багато не зібрано в зв'язку з погодою, багато те, що посіяно, воно замокає і хворіє в тому числі. Ну і не знаємо, як закінчиться зима.
Тим часом в управлінні агропромислової політики Волинської ОДА кажуть, що такі аномальні погодні зміни вплинуть на врожай не критично.
Рослини входили в зимовий період на ранніх фазах розвитку. І поточні погодні умови зими, вони якби сприятливо вплинули на озимі культури, тому що вони були якби в легкому анабіозі, <clears throat> легка фаза розвитку тривала, і це дало можливість їм краще вкорінитися. Тобто швидше тепла зима, вона позитивно вплинула і впливає на перезимівлю озимих культур. Це не є щось таким аномальним, що от трапилося, а до цього не було. Тим більше, з огляду на те, в якій ситуації ми перебуваємо, Воєнний стан, надлишкова волога, підтоплення – це є певною мірою певна запорука нашої безпеки.
На думку Олександра Книша, наявність підтоплень не обов'язково нестиме якусь загрозу для врожаю. Радше навпаки, фахівець вважає, що відсутність вологи вплинула б на ситуацію набагато гірше. Попри все, остаточна картина буде зрозуміла лише після закінчення зими.
Все буде залежати від того, які погодні умови будуть в подальшому, в лютому, в березні. Тоді вже можна буде говорити. Зараз поточні погодні умови, вони не є критичними і говорити про те, що вони негативно вплинуть на врожай, я на сьогоднішній день не бачу таких підстав і надіюсь, що і в подальшому таких підстав не буде.
За інформацією управління агропромислового розвитку облдержадміністрації, на Волині у поточному році посіяли майже 230 тисяч гектарів озимини. Яким буде врожай після аномально теплої зими, поки сказати неможливо. Втім, волинські фермери сподіваються на найкращий розвиток ситуації.